Інформація про зміну власності ПриватБанку призвела до певного ажіотажу серед його клієнтів. 19 грудня усі масово почали знімати гроші в банкоматах. Водночас усі клієнти ПриватБанку без проблем могли зняти кошти і в банкоматах інших фінансових установ. 20 грудня у відділеннях ПриватБанку наша знімальна група ажіотажу не побачила. Гроші можна зняти і поставити на картку без проблем.
Гроші я зняв, все нормально, гроші видають.
А от юридичним та фізичним особам, підприємцям важче. Станом на 14:00 20 грудня перерахувати, сплатити чи зняти гроші з рахунку немає можливості.
Яка проблема? Проблема в тому, що у мене є на картоці є гроші, мені треба було заплатити на рахунок на цей. Я, оказується, права не маю. Чому? Тому що карточка заблокирована. Ті гроші, що поступили до 19 числа, вони не діючі.
Раніше була така ситуація?
Звісно, не було. Це перший раз.
Усі відділення банку Закарпатської області працюють у штатному режимі, тобто всі працівники на місцях, банкомати постійно поповнюються грошима, інкасація постійно проводиться, тому люди можуть безперешкодно знімати свої кошти у банкоматах, а також у касах відділень. З рахунків юридичних осіб, звичайно, йде обмеження зняття готівки, оскільки ще проводиться процедура передачі банку державі. І щойно вона закінчиться, усі функції можна буде виконувати безперешкодно.
Близько 15-ї години вівторка міністр фінансів України Олександр Данилюк написав на своїй сторінці у Фейсбук про те, що ПриватБанк відновив платежі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. За словами міністра, всі платежі, ініційовані вчора, будуть виконані сьогодні. Для того, щоб провести оплату всіх податків та зборів та уникнути штрафів, сьогодні операційний день буде подовжено, додав він.